Ну, якщо перестануть робити моніторинг навіть за цими критеріями, то ліпше від цього не буде.
Ні, я ж жодним чином не заперечую.
Добре, давайте ми зараз сперечаємося про критерії моніторингу, а я насправді ще запитала, Олег, таке, як, чи, чи закон, чи сприяє закон про вибори оцьому, оцій аналітиці і беззастережній роботі? Бо дуже часто журналісти нарікають, що вживаючи лого партії, ми зводимося до реклами, вживаючи прізвище кандидата, нас будуть звинувачувати, що це реклама.
Ну, не, не, я думаю, що це дурниці, ну нам закон ніяк не, не помагав, але й не заважав е- ну, вказувати назви партій чи назви е- кандидатів. Бо, в принципі, в нас є, в принципі, правило, що якщо ми пишемо чи добре, чи погано, про будь-що, ми вказуємо, ну, чи торгові марки, чи, чи... Тут, ну, я не бачу проблеми. Тобто нам це не заважало.
Можна я?
Так.
Я дуже годжуся з тим, що кажете кожен з вас. Я розумію думку Олега, але я хочу навести один позитивний приклад від моніторингів, який стався, наприклад, в практиці Німеччини. Як результат, відмовилися від інтерв'ю взагалі в час виборчої кампанії, тому що насправді сперечалися. Зле помаркували, недобре помаркували, там, як ти кажеш, різні лінійки, різні шкали. Як результат, давайте цього не робити в час виборчої кампанії, тому що будь-яке інтерв'ю – це пропаганда. На сайті ЗІКу, ще один приклад у нас, наприклад, так, висять скільки розцінки, скільки всього може коштувати, не досі воно висить, скільки там коштує хвилина і таке інше участь Дроздова і так далі, і так далі, і так далі. Воно висить, це нормально, виборці мають це знати. Чому ні? Це не є, це не є закид до стандартів журналістських, ніхто не заважає Дроздову, я так думаю, ставити гострі запитання до свого учасника. Чи, скажімо, ми всі чудово розуміємо, що там один з кандидатів, котрий е, взяв ефір в останню годину п'ятниці, скільки це могло коштувати? Це виводить, напевно, на якісь міркування.
Залежить від розцінок Дроздова.
Я, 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 я до того, що, можливо, моніторинги, на які, скільки, наскільки би вони були очевидно, що там дуже висока доля суб'єктивності, але вони нас можуть вивести на якісь речі, які можуть регулювати ці норми в законі. Можливо, нам з виборами буде легше і легше з чимсь працювати. І журналістам в тому числі.
Ну, тут є маленький нюанс.
Чи навіть в першу чергу.
Тут, тут є нюанс, який пов'язаний з тим, що якщо ми говоримо про місцеві вибори, то все-таки один із кандидатів міськ, ну, на пост міського голови разом із тим є міським головою і є лідером загальнонаціональної парламентської партії. Відповідно, ну, об'єктивно, об'єктивно деякі його заяви, дії, вчинки, там, якісь повідомлення, заходи за його участь, В цей період, навіть в цей місяць, от один місяць, вони є важливими. І висвітлюючи їх, відповідно, звичайно, ЗМІ впливають на, на, ну, на мотивацію виборців. Вони не можуть це збалансувати. Якщо, якщо мер, не знаю, там розказує про ремонт вулиць, вони не мають балансувати це десятьма ще кандидатами, які теж будуть розказувати про ремонт вулиць. Але не, не давати,
Ну і, і, і не треба було.
Ні, чому?
не давати мера взагалі неможливо.
Правильно, розповідати про частину, я перепрошую, що перебиваю, я на на мить.
Ну, тому... Прошу, прошу.
Якщо ми даємо, ну там, бачимо частину інформації про те, яким чином виконує міський голова, діючий міський голова там свої обов'язки, але готуючи матеріал, журналіст зібрав ще кілька точок зору. Експертів не бажано не політичних, будівників, які скажуть, ну знаєте, не зовсім добре ремонтується та дорога. І це вже буде збалансованість. Він добре, він розповідається про його діяльність, це прекрасно, але не все так добре в тому, як він виконує ті обов'язки. І ми вже будемо бачити зовсім іншу картинку, ніж постійно черга того всього, що молодець, що працює, але ніхто не каже, чи добре, чи зле працює.
Ні, ну,
А навіть якщо й каже, то це або просто закиди, це те, що ми бачили на дебатах, котрі були зовсім недавно. Тобто всі на бордах кричать, що все не так, але зустрівшись очі в очі, ніхто не поставив гострого запитання.
ну добре, але це, це, але це ж не стосується, ну, тільки періоду виборчої кампанії, я так розумію.
Звичайно.
Якщо там, ну, погано...
Ні, звичайно.
Ні, ну так, але це...
Ну, просто моніторинг, як правило, в нас, на жаль, є можливість проводитися вночі.
Тобто, Ота має на увазі, я там згоден якраз з цим, що та, якщо є, є діючий мер, який там виконує, е, ну він, тобто він працює, е, щось там е, робить, якісь там робить свої заяви, це і важливо для, ну, оскільки він є там легітимно обраний зараз е, мером, тобто ну, медіа транслюють його думку, бо це важливо для громади. Друге, ще, ну, ще, ви, ви ж розумієте, що є ще теж такий момент.
Звичайно.
Ми, наприклад, брали, е, ну, аналізували там списки партій. Е, цей. Е, ми взяли тільки чотири партії. Е, цей. Там, насправді, треба було... А орієнтувалися ми при цьому на соціологію, яка показує, що хто проходить. Тому що писати умовно е, про е, щось багато, писати про Васюника, з, в якого там рейтинг десь, я не знаю, ну там, добре, не будемо казати, ну маленький, е, то це не цікаво виборцям.
Ліпше не казати зараз.
Тобто, натомість, звичайно, що малозначущий кандидат, але який став, ну, там, якийсь щось зробив смішне, наприклад, як той же Васюник там зі своїми Армстронгами.
Правильно.
Це читачам цікаво, та, ну, але це там посміятися, це не висвітлення цієї. Аналізувати ми, звичайно, що ми звужуємо, ну така природа політичної конкуренції, і медіа так само звужують їм вибір, виграють сильніші. Не всі п'ятдесят партій, які беруть участь в виборах, а тільки лідерів пишуть, тільки на них концентрують увагу. Це і позитив, і негатив. Все, а ці просто байдужі решті е, Медіа.
Це правильно, правильно.
Ну,
Згодна, але знову ж таки я хочу ще одне запитання. Отара, я знаю, що ми вже якось таким чином зачепили джинсу, не джинсу, приховано, не приховано. Отара, я знаю, що моніторить Одесу і все одно залишається мешканцем Львова.
Та, да, да.
Чи можна порівняти приховану, неприховану рекламу тут і в наших і їхніх медіа?
Ну, тобто, я вам скажу, ну, в випадку Одеси, там, там ми, ми моніторимо обласне телебачення. Я львівське обласне телебачення, на превеликий жаль, не, не дивився вже дав-, давно і не знаю там, які показники.
Не дивився.
Але в Одесі це ви-, виглядає так. Порошенко, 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 Саакашвілі, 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 Саакашвілі і про погоду. Тобто, нас, насправді, ну, по-перше, до останнього моменту не було навіть мінімального натяку на те, що в країні відбуваються вибори. Людям абсолютно нічого не, не пояснювали, та і так далі. Найголовнішою дійовою особою новин є губернатор. Саму, ну, половина цих, цих новин е, не мають жодного інформаційного приводу. І от там, між іншим, показник матеріалів, які ми визначаємо як замовні, е, коливається від вісімнадцяти до тридцяти трьох відсотків. При цьому, звичайно, за жодну з цих новин ніхто не платив. Ми це розуміємо чудово, що ну, це, це не є джинса, за яку за-, заносять в сумці гроші. Це є джин-, джин-, джинса, яку запускає механізм в голові керівника цієї редакції, який чомусь впевнений, що він повинен прислужувати місцевій облдержадміністрації, хоча насправді жодної залежності в обласного телебачення ні від облдержадміністрації, ні від Кабміну тепер уже, ні від президента немає. Але ну, в голові ця, ця штука, яку можна ліквідувати тільки разом з О Д Т Р К.
Оксана знає про Львівське обласне телебачення наше.
Ну, львівське телебачення, власне, знову ж таки, в полі нашого зору опинилося три канали. Це Львівське обласне Т Р К «Львів», це ЗІК і це двадцять четвертий канал. Зрозуміло, тенденції з інформуванням є, ну, прогнозовані, оскільки, скажімо, двадцять четвертий канал, ну, десь, напевно, так само, як і телебачення Одеське державне, переважну частину передвиборчої кампанії інформував про діяльність чинного мера, і присутність інших кандидатів чи на платній, чи не на платній основі була мінімальною. Ну, в принципі, це ще так само пояснюється тарифами, оскільки тарифи на державні, на Т Р К «Львів» є трохи інакші, більш доступні. На цьому телеканалі практично мали можливість в інформаційному просторі в тій чи іншій формі, в формі реклами, в формі гостей студії, в формі, якби, учасників подій, які висвітлюються в новинах компанії, побували, в принципі, ну, майже, майже всі, хто хотів бути присутні в телеефірі даного телеканалу. Тобто, в принципі, дисбалансу, ну, як такого на даному телеканалі не спостерігалося.
Ще відразу питання до Оксани. Ми знаємо, що партії мали оприлюднювати проміжні фінансові звіти свої. І я знаю, що ви моніторите паралельно витрати, які виявлялися в бігбордах, в рекламі і таке інше. От, на вашу думку, співпадають витрати?
Співпадають витрати в одного кандидата, власне, про кого на посаду міського голови, але яким чином вони співпадають? В рейтингу, оприлюдненому, власне, рухом «Чесно», який фіксував звіти, проміжні фінансові звіти партій, даний кандидат фігурує як один з найбільш ну, таких витратних, марнотратників. Так? В нашому рейтингу ця цифра співпадає приблизно, але можу сказати, що це кандидат, який насправді потратив найменше коштів, просто він, очевидно, ну, задекларував чесно ті витрати, які мали місце.
Всі задекларували.
Тобто по інших шести кандидатах на посаду міського голови, яких ми моніторили, ці витрати не співпадають і не співпадають вони кратно в кілька разів, тобто там відхилення не, не на п'ять-десять відсотків, там відхилення на, на триста відсотків, на, на чотириста відсотків.
Чому не можемо називати прізвище? Просто якщо голови наш то не
Тобто, власне, відрізняються. Ну, єдиний ще момент, який, власне, нюанс, який стосується бухгалтерського обліку. Витратами вважаються, виносяться по бухгалтерії на витрати ті послуги, за які надано акти виконаних робіт. А оскільки, в принципі, можна вважати, що станом ще на вчора, на передвчора послуги надавалися і їх не можна, ну, закривати актами виконаних робіт, ну, будемо сподіватися, що дані витрати, які були понесені, все-таки будуть відображені, власне, як витрати, і ми будемо з ними ознайомлені.
Добре, дякую. У мене ще одне запитання. Я знаю, що дуже часто, коли ми ведемо цю виборчу кампанію, і самі технологи, і самі журналісти, і редактори дуже часто е, ведуть таку достатньо так само агресивну кампанію, агресивне спілкування зі своїми колегами, зі іншими. Деколи це виявляється мало не в війну між журналістами і виданнями. Олег, як ми будемо жити після виборів?
Та так як і до виборів, що яка різниця.
Все буде добре. Я... Не буде в нас конфліктів.
А, та я не думаю, не, ну, ну поки що з того, що з тих, з тої інформації, що є, то, ну, то більш-менш без особливих порушень, звичайно, це там зовнішні спостерігачі.
Я маю на увазі між, міжособистісного спілкування. Між кандидатами, між політиками.
Та ні, я судячи дійсно з
Ніхто не буде казати, я вам більше коментаря не дам, бо ви там про мене не то написали.
стосовно нас, думаю, ні. А між собою кандидати ми бачили, як вони на дебатах міського голови всі, всі мило поспілкувалися.
Все добре.
Тобто,
Мені здається, що, що не було таких великих конфліктів, особливо якщо порівняти з там Дніпропетровськом чи Києвом чи щось таке. Тобто, тобто очевидно, що е, у Львові ще не виріс той, хто може кинути виклик е, чинній владі та і може вступити з нею в реальний конфлікт. Вони пощипали трошки, пощипали, щоб десь там пролізти збоку і десь там крутитися. Але ну, це, це сумно насправді, тому що я собі уявляю за там два-три роки, коли постане це питання знову, то чи буде та людина, яка зможе взяти на себе відповідальність за місто? І мені, ну, наприклад, це, це досить страшно.
Добре, але давайте, ну, це така цікава, ця, я згоден, що не, ну, не було конкуренції як такої, але мене взагалі перелік кандидатів, ну, бо він якби дуже сильно здивував.
Да, це точно.
Здивував в тому е, сенсі, що лише один, да, ну, окрім міського голови, лише один е, кандидат, який, ну, м'яко кажучи, ну, він так якби готується. Та? От я пам'ятаю, як Садовий там вигравав свою, він готувався, він там вчився бути мером. У нас є один такий кандидат, який там, ну, багато років намагається, але він щось там вчиться. Натомість народні депутати, які, скажімо, минулого разу навіть у Львові на округ не виставилися, бо побоялися програти, натомість претендує зараз на мера, ну, ніби всього Львова.
Яких щойно тут вибрали, так.
Це дивно, там інші кандидати теж народні.
Це правда.
Ну і випадкові люди, типу там, умовно, громадських активістів, ну теж, тобто, ну не буває, не можна виграти вибори мера за місяць чи за два, за три.
Ну, значить, готуються, може, на наступні, а може роблять собі політичні кар'єри в інший спосіб.
Ну, на жаль, я не, я, на жаль, я не бачу, от я сказав, крім одного кандидата, який готується, тому що для цього, так, треба кілька виборів пройти, програти, але тоді може вирости.
Тут, тут проблема в тому, що ми опиняємося в тій самій ситуації, в якій були східноукраїнські міста, де безроздільно панувала партія регіонів. Та? Тобто мер катапультується, як, як це сталося на Донбасі в багатьох місцях. Партія регіонів сиплеться, та? Ну це, це можливо, і місто опиняється без тих людей, які готові взяти на себе відповідальність за, за, за економіку, не за політику, за, за те, щоб все, все працювало, там машини їздили, трамваї. Це, це велика біда, тому що е, коли влада не розподілена, коли немає охочих брати в цьому участь, є багато охочих на рівні там членів списку, активних, справді класних людей, які, якщо вони потраплять в міську раду, вони не будуть просто приходити руку піднімати, але вони справді будуть працювати. Але от постатей, які готові взяти на себе відповідальність на вищому рівні, нема, і це мене лякає.
Ну, будемо сподіватися, що є ще на той час.
Питання.
Я ще маю до Оксани одне останнє питання. Я, напевно, Оксана, крім того, є маркетолог, так? І вона дослід... може оцінити маркетологічні стратегії. Чи от навіть з тої реклами, яку ви моніторили, з тих меседжів, які посилали, чи розуміють партії свою, скажімо так, цільову групу?
Ну,
І чи мають вони ту стратегію?
ну, власне, скажімо, завоювання ринку в комерції починається з дослідження своєї аудиторії, які очікування є, Я можу сказати, як, як виглядало, напевно, ну, як виглядає. От є сім'я, в ній є п'ять членів родини. Батько носить сорок другий розмір взуття, а дитинка, ну, носить там двадцять перший. І ми всім роздамо тридцятий розмір капців. Так? Оце десь приблизно так виглядала наша виборча кампанія. Тому що, е, ну, звичайно, взяли усередину, так, і ці стратегії, це виглядало, ну, стріляння гарматою по горобцях. Тобто ніхто, ну, в мене таке враження, ніхто не, не запропонував, власне, своєму виборцю ту цінність, яка є важлива для нього. Тобто, скажімо, ніхто не оперував цінностями, оперували гаслами, оперували там просто, ну, такою агресивною, нав'язливою рекламою, яка врешті-решт спричинила, як на мене, протилежний ефект, мені видається, ми це будемо бачити. Тому, ну, на жаль, не можу сказати, що мало місце якесь таке, ну, стратегічне планування виборчої кампанії з метою досягти там того чи іншого відсотка. Так само, знову ж таки, десь продовження того, що казав Отар, на ринку завжди має бути лідер, але завжди має бути дві-три компанії, які наздоганяють цього лідера, які спонукають його до конкуренції, які спонукають його до вдосконалення. Так само є партизани, які чітко свою нішу захоплюють, так, і вони є кращими от в цій навіть хай маленькій ніші, але вони є кращі. Тобто, ну, в нас, ну, дуже так нечітко ці ролі, тобто лідер так у нас є, ну, однозначно, але в принципі відсутність конкуренції, вона врешті-решт, ну, і, ну, і, і погано для лідера, і погано для виборців того лідера, оскільки немає руху, немає вдосконалення.
І погано для лідера, так? Добре, я вам дякую дуже, що ви прийшли. Будемо сподіватися, що ми будемо е, мати вибори кращі, медіа беззастережніші, аналітики більше і читаючого виборця. Ми маємо тут нині в рамках нашого прес-центру таку традицію. Ми пишемо побажання майбутньому меру, щоб він нас хоч... І ми йому будемо вручати, як він переможе, ті побажання, які є. Тож я закликаю і вас записати.
Це треба писати абстрактному чи тому, який переможе.
Якому захочете.
Ну, абстрактному.
Абстрактно.
Ручка і
У нас просто
Якщо знаєш ім'я, можна.
запитання.
у нас виборча, виборча кампанія окремо від діяльності політиків.
Дякую.
Це не є там.